На нашому авторинку вживаних авто на реалізацію приїхав ось такий автомобіль. Skoda Octavia A п'ять дві тисячі дванадцятого року випуску. Да-да, дві тисячі дванадцятого року випуску, у нас вже такі були не раз, хоч і тут стара морда, но так воно і є. Дивіться, він навіть з двірничком, хоча це у нас ліфтбек. Повнорозмірна запаска, бо там же ж балон лежить, домкратик, все, все присутнє, ручечка ціла, не відірвана, там ніяких рижиків під номером немає. Не знаю, тут сфокусується чи ні, бачите, дванадцятий рік, двоєчка стоїть. Всі скло дванадцятий рік, до речі, лобове так само зараз вам покажу. Зимова гума стоїть нуляча. Задні трикутнички, гляньте, дванадцятий рік. І зараз сонечко заважає. Отак виглядає наш диванчик. Ззаді звичайні механічні склопідіймачі. Ну, у Октаві це нормальні речі. Переднє, дивіться, так само дванадцятий рік. По картках все в ідеалі. Сідуха ось така цілюхонька, вся рідна. Передня гума так само в ідеалі. І вам лобове, дивіться, Спринтекс, дванадцятий рік. Ближнє, дальнє і туманочки, все галогенки. Хочете, самі можете ще ледки поставити. Буде краще світло. Тонування всіх бокових скло, окрім лобового. Два склопідіймача електричні ви вже побачили. Електрозеркала з підігрівом. ГБО четвертого покоління. У нас тут двигун один і шість M P I. Рідне кермо, рідна кругом все обівочка, доп такий підлокотничок стоїть. П'ятиступенева механіка у нас, кондиціонерчик. Магнітофон вже Alpine з флешечкою вставили. На приладах двісті тридцять тисяч у нас пробігу. Зараз покажу цей двигун, нагадаю, звичайний один і шість M P I B S E-шний восьмиклапанний. Плюс на ньому ГБО четвертого покоління. Ось він. Все як є, захист двигуна, ось вам і газик стоїть. Green Power акумулятор. Придбати ви можете даний автомобіль у нас на авторинку CarPark точка U A в місті Кам'янському за готівочкою, цінничок вісім тисяч доларів. Можна придбати в кредит п'ять тисяч шістсот гривень щомісячний внесок, і ця автівочка буде ваша. Приїжджайте, дивіться, тестуйте, купуйте.